Пригадалися шкільні роки. Роки. От. Прийшов нам у старшому класі, чи дев'ятому, чи вже у десятому, та, здається, може вже десятому. От, при, до школи нам прийшла нова директриса Людмила Андріївна, Любов Андріївна, да, Варфоломєєва. І нам до класу, до випускного класу потрапив її син В'ячеслав. Довгов'язий такий хлопець. От. І ми з ним задружилися на фоні того, що електронники. Від нього виявилася електронна схема якогось там підсилювача. Всі в класі знали, що я цим хворію. Підійшли, сказали, о, він там електро, електрика, електроникою цікавиться, то вам сам, сам, сам Бог велів бути разом. Ну, разом і разом. Ну, і я в нього навчався якихось його сімейних звичок, яких його пацанських звичок, бо він, як син військового, поколесив по світу, а народився він таки у Черняховську, у тому самому, де батько службу починав, да, у Черняховську він народився. І потім батько по світу, по, по Союзу, і мати, як вчителька, до директора доросла. І ми з ним затоваришували. От він мешкав на той час у Дергачах, тобто в школу був змушений приїздити електричкою. І якось так сталося, що, да, що електричка в нього десь запізнилася, він пішов до начальника станції, як це КЗОТом, КЗОТом було предусмотрено, попросив документ за там, що запізнення електрички було, йому виписали, і він з тим документом приїхав в школу, щоб виправдати своє запізнення. Отак от це працювало, і він цим скористався. Ну, директор школи, о, син директора <laughs> школи, вибачте. От. А, а він багато через місто їздив, тобто треба було трамваєм їхати з вокзалу до школи, а назад він, звісно, вже через місто. І в центрі міста він знайшов, що там десь буде лекція у товариства «Знання», товариство «Знання», було таке, популяризатори тоді приїздили, да, популяризувати, хто знає, да, як, чому вас звільнили, да, ви ж популяризатор, не ту популізнув. От ходив отакий анекдот, значить, і популяризатор якийсь должен був розповісти про закордонну музику. Це тоді Modern Talking починався, там Сісі Кетч потім зайшла, все таке. От, і він каже, говорить, ну, пішли, почу, почуємо ту лекцію. Я говорю, а де це? А це якраз було напроти дитячого мира у Харкові. Отам от е, на горі є зараз е, скрипаль на криші. О, це якийсь там е, учбовий корпус якогось вишу. А трохи правіше, ніж, нижче, значить, там був На по другому поверсі величезний актовий зал, а може того ж самого закладу, або вони з ним ділили, я не знаю, не пам'ятаю. От. І там на першому поверсі була каса, там копійки якісь, там тридцять копійок за то щастя коштувало, чи навіть п'ятнадцять, я вже не пам'ятаю, скільки там дешево стоїв той популяризатор. От. І ми пішли, взяли квитки на вході, зайшли, аншлагу не було. От аншлагу не було. Якщо, якщо на весь зал, величезний зал, там, я не розумію, може, ну, не сто, господі, якийсь, на п'ятсот чи вісімсот людей. Тобто він такий довгий, широкий, з високими стелями, от, здається, навіть зі сценою якоюсь. От. І там було, ну, людей тридцять саме більше, найбільше, значить. Склад цікавий, склад цікавий. Молоді взагалі. Ми, ми лише ми зі Славкою туди потрапили. От. Середній клас, ну і пенсіонери з ближчих дворів, вони завжди все знають, їм там ті копійки, і вони ходили туди. От чесно скажу, не пам'ятаю, що він за тую музику розповідав. От взагалі не запам'ятаю. Бо туди ходили ті наші совкові пенсіонери, які за словом у кишеню не лізуть, які питаннячка ставлять так, що уха відлітають у тих, хто вуші, уха гріє за, за, за дверима. Це ж товариство знання, вони ж всі підковані, і вони всі ж прослуховані, хто він там що каже, так. От. Що запам'яталося? Що наша музика звично краще, і народ вивернув. А от ви у всьому іноземному. І костюмчик у вас французький, і туфельки у вас англійські. І я тоді в шоці був, що таке можливо в Союзі, щоб в іноземному, і почав придивлятися і запам'ятати. От запам'ятав, що французький костюмчик – це шик, англійські чоботі – це шик. І рубашечка, яка у вас там така пакистанська. Думаю, при чому тут Пакистан? Ну, то він же ж виробляє якісь там гарні ХБ тканини нам. Там і годинничок йому пригадали, і галстучок з якогось журналчику. Коротше, розносили його в хлам, того дядьку. Ну, років під сорок було такий, мабуть, змусили якогось дипломата, от, який там бував. Я ж не, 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 не вважаю, що навмисно якогось там о, клерка з товариства «Знання» по закордонах ганяли. Ні, я, звісно, якийсь дипломат і мав таку, як казали, общественну нагрузку з боку, так сказати, держави, щось там за тоє поговорити і принизити. От. Як він намагався показати журнал, у якому там якось щось було напубліковано, він взяв наш огоньок, розгорнув і показав отакого формату журналу, такий глянець, йому каже, та ні, ми ж вгадали, що ти нам той журнал покажеш, а ти нам показуєш, якого то формату журналу, що ж це за лекція, говорить. Ми ж самі собі намріємо все, що захочемо. Говорить, ну, каже, і мрійте, ну що ж, що ж, що ж тут зробиш? Я ж, говорю, каже, кіно ж вам не покажу.
От, ну, без драки. Хлопець був з витримкою, таки дається дипломат. дипломат. От. А може, були заслані казачки у тому залі для контролю за буйними. А може, буйний був для провокатор, що хто поведеться. Важко зараз щось сказати, але було дуже-дуже цікаво от перший раз сходити, послухати, що таке е, товариство «Знання» і про що вони там, як за музику за тою розповідали.